Started to damage my car. Another person came with an iron chain and hit my car several times. I reported this to the police, but they didn't take action.
У ЗМІ та серед ізраїльтян активно поширювався наратив, що палестинці напали на мирних ізраїльтян, які нікого не чіпали. Дійшло до того, що це називають справжнім погромом євреїв. А тепер давайте перевіримо, чи дійсно все було саме так. сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року ізраїльський футбольний клуб «Макабі» приїхав у гості до амстердамського «Аяксу» у рамках Ліги Європи УЄФА. Чому клуб з Близького Сходу грає у Європейській лізі? Гарне запитання, але це тема для іншого відео. До Амстердаму приїхали сотні ізраїльських вболівальників «Макабі», в яких вже репутація не з найкращих. Все було добре, допоки ізраїльтяни не почали скандувати расистські образи в сторону арабів. На мою думку, таке скандувати можуть лише хворі на голову люди. На цьому відео ми можемо побачити, як амстердамська поліція арештовує одного з цих ізраїльських фанатів. А на наступному відео ви почуєте, що думає про ізраїльських фанатів один із організаторів амстердамських протестів.
Been seeing the last week as being very much framed by only one side of the story. We have not heard what the Israeli hooligans were here for. They were very violent, they were very racist and saying death to all Arabs. They had been throwing in windows, they were running around with weapons, and that's a, a story that we, we've not seen in the news.
Вони також скандували про мертвих дітей Гази, а потім почали зривати палестинські флаги та атакувати цивільних і навіть напали на таксиста.
Uh, de conflicten komen.
Всі ЗМІ в один голос почали розповідати, що на ізраїльтян напали і їх жорстоко побили. Але коли ми почуємо від свідків про побачене, то ми маємо зовсім іншу історію.
Did the Maccabi hooligans behave towards local Amsterdammers?
Um, different from moment to moment. Uh, every time someone with a, a Palestinian um, uh, a symbol or anything uh, walked by, uh, they got pretty violent, uh, middle fingers, but also like physical violence.
Uh, then I passed the monument and they threw beer at me and they uh, spitted at me in the Damstraat.
Також важливо зазначити, що на початку матчу була хвилина мовчання на честь загиблих від стихійних бід в Іспанії.
Але ізраїльські фанати в цей час свистіли і кричали. Це повна неповага до постраждалих і тих, хто загинув. Ми, як українці, це розуміємо, як ніхто. Поліція Амстердаму визнала, що ізраїльтяни почали нападати на людей. Свідки та постраждалі заявили в один голос, що ізраїльтяни почали піднімати бунт і нападати на людей.
Maccabi supporters wordt op het Rokin een vlag van de gevel gehaald en ze vernielen een taxi. Op de Dam wordt de Palestijnse vlag in brand gestoken.
Але якщо ми подивимось на цей відривок з Sky News, то можна побачити, як вони обрізали відеоматеріал, аби він виглядав більш правдивішим.
Large group of hooded men dressed in black running down the street and striking people at random.
Проізраїльські ЗМІ та контент-мейкери намагалися всіх обдурити та стверджували, що на відео саме про палестинці, а не ізраїльтяни. Чому ЗМІ намагаються ввести людей в оману і виставити ізраїльтян бідними і нещасними, коли вони порушують закони і нападають на людей в чужій країні? Пропоную вам переглянути це інтерв'ю з жінкою, яка знімала це відео та те, що робили ізраїльтяни. Вона підтвердила, що ЗМІ використали її відеоматеріал і перекрутили увесь контекст. Жінка підтвердила, що на відео саме ізраїльські фанати бігають та нападають на людей.
Striking people at random.
So what they did in the second version is just completely erase what the hell was actually happening. They just said, so it makes it look ambiguous, so it could be local residents attacking Maccabi fans. So that was Maccabi fans. They're the ones doing the attacking, and that was your footage you took.
Деяким українським сіоністам та расистам з радянським менталітетом варто було перевірити, чи правда те, що вони показують по телевізору перед тим, як писати такі коментарі. А на вигляд нібито нормальний хлопець, а по факту закликає до геноциду арабів. Ще одна цікава деталь. Єврейська організація в Амстердамі засудила дії ізраїльських фанатів та недбалість поліцейських, які арештовували у більшості марокканців, які намагалися протистояти злочинцям, а не самих злочинців. Особливо враховуючи те, що серед вболівальників були й солдати Цахалу, ізраїльської армії, яка веде геноцид у Газі. Давайте на хвилинку уявимо, що російський солдат поїхав в Європу на футбольний матч і почав зривати українські флаги, бити людей, шуткувати про вбитих українських дітей, обливати людей пивом тощо. Якщо якийсь українець або інший європеєць дав би йому по зубах, я думаю, що в такому випадку не було б так багато незадоволених українців в коментарях, які кричали б про так звані погроми. Це подвійні стандарти, які ми намагатимемось показати на цьому каналі.
Проізраїльська пропаганда дібралася і до українських контент-мейкерів. Наприклад, інстаграм-сторінка «Букви» розповсюджував ізраїльську пропаганду в своєму інстаграм-аккаунті. Також ця українська єврейка, яка розповсюджувала брехню в своєму тікток-аккаунті.
Пропалестинський натовп здійснив серію нападів по відношенню до ізраїльтян та загалом по відношенню до місцевих євреїв.
Коли я напряму запитав, чому вона розповсюджувала брехню, відповіді вона так і не дала. На наступний день після скоєних злочинів ізраїльськими фанатами громада Амстердаму вийшла на мирний протест і засудила дії ізраїльських фанатів, їх расизм та злочини.
Who attacked our city, who attacked our people, who chanted death to Arabs in our city. We do not tolerate this!
На мітингу були як араби, так і білі європейці, яким набридлі злочини ізраїльтян в Європі і в окупованій Палестині, де Ізраїль активно веде всесвітньо визнаний геноцид. По телевізору вам цього, звісно ж, не показали. Можливо, нам пора почати прислуховуватись до наших порад, які ми давали росіянам на початку повномасштабного вторгнення. Не дивіться телевізор, а думайте своєю головою.